Друзі, привіт! <clears throat> Вас вітає канал GolFish, Олексій Сільченко. Ну, хочу вас повідомити, що ми сьогодні приїхали на Дністер. Подивіться, тут така краса неземна. Каньйон. Вон Вовка Ковальов гуляє. Вова, помаши ручкою глядачам каналу. <laughs> Дивіться, Дністер, вода більш-менш нормальна, рівень нормальний. Це перший вилазок на Дністер за, я не знаю, за два з половиною роки, певно. Дуже тут класно, подивіться, які місця красиві.
Вода мутновата.
Мутновата трошки вода? Вова каже, що вода трошки мутнувата, але думаю, що, як він любить казати, робоча, вода робоча.
Але риба пригає.
Ну, будемо бачити, будемо працювати. Не переключайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, далі буде. Ну що, друзі, останнє приготування і будемо спускатися до Дністра.
Ничего не должно.
Трохи перекусили. Таке здається, що вода трохи мутнувата, але позвонили до знайомого, він каже, що не видумуйте спуститись до води, побачите, що вона чиста. Та його б слова та Богу вуха. Взяв? Що-що? Хто? Клен? Ух ти, клас! Вовчик зловив кленя. А на що, Вова? А? Ну підійди трохи. Вовка зловив кленя. Хорошого такого. Десь кілошний є? А? Приблизно? Що-що? Не чую.
О, дивися, який класний. Ну да, десь такий кілошний, не?
Килошный красавец.
Давай, давай, кидай.
Красавец килошный. Он перед этим два раза выходил.
А ну. А?
Два раза перед этим выходил.
Пішов. І зразу проти течії.
Два раза выходил, два раза я видел, как он.
А, оцю, на цю бляху просто поставив тройничок.
Да, просто тройник у меня, да он бил перед этим.
А я бачив, як це, як виходив жерех отам.
Там?
Чув? Да, такі удари.
Он полетел.
Смотри.
Ну, где-то Петрова так вот и бросал. Но он бросал, он заходил в воду и бросал возле. Но он вот там бьет жерех, он там бьет.
Ну да, отам десь.
Ага. Я бросаю.
Ребятки, я знав, що це чумазий. <laughs> Вовчик, судак. Судак, а такий чорний. Мені так і показалося, що судак клював, якщо чесно. Фух. Ребятки, судачелло, це клас. Відпускаю? На твою? Відпускаю, він маленький, Вов. Ребята, відпускаємо. Відпускаємо, дивіться, який красавчик. Ох, як класно. Давай, бродяга. Пошел. Ну. Пішов, красунчик. Красунчик. Фух, ребята, перша риба на Дністрі, ура! Ура! Ну, вже ми тут десь годинку, трошки більше. Не було, ні, була в мене одна покльовка, був схід. От, а тепер закинув впоперек і взяв судака. Клас. Фух. Так, продовжуємо. Ребята, друга рибка, щукоїд. Ха-ха. Клас. Щука, Вовчик. Все на твою бляху. Фух. Момент покльовки не засняв, але... Ну-ну, зараз почекай секунду.
Ну, жаба, не, не болтайся. Все, раз. Побігла. О, дивіться, <laughs> вткнулася в цю, <laughs> во, побігла. Ну, клас. Ще разочок. Але жарко. Три покльовки, дві риби, один схід. Тоже був судак, певно. Зайшов на острів. Трохи вода спала. Зараз щось поставимо дальнобійне і попробуємо Жереховича нашого чимось соблазнити. Щось там бавиться.
Зараз попробуємо трошечки. Пробуємо трохи на струю. Недалеко. Це реально недалеко. Друзі, хочу вам показати е, час одного заброса на Дністрі, ну таким самопальним пількером. Дивіться, закидаю. Так. Час пішов. Жилка обов'язково або шнур має бути в натяжку, бо якщо щось клюне, то треба буде зразу піднімати спінінг догори, бо тут перекат є, дуже такі валуни, і між валунів риба заходить, якщо ти її не встигаєш трохи підняти, відірвати. А риба тут є велика. Отак триває один закид на Дністрі пількером. Ох, жерех ганяє. Прям ззаді мене. Я тут тихенько стояв. Можна буде попробувати волкером. Зараз щось будемо пробувати. Ну, але закид ще не закінчився, бачите? Це я вже виматую з, з підсом, так кажуть, сильніше і скоріше. Бо з, позаду мене б'є фат. Так. Зараз подивимося. От тут б'є на перекаті. Прямісінько От тут, де я вам показую зараз. Зараз попробуємо щось придумати. А що ми попробуємо придумати? Саме краще, певно, буде обійти, тому що або поставити отаку бляшечку, таку нетяжку коливалочку. Ну-ка зараз попробуємо. Краще було би, звичайно, звідтам кидати, але ми його зараз, <clears throat> якщо будемо проходити, ми його налякаємо по-любому. Давайте отак ще. десять грамів, а летить прекрасно. Вовка вміє робити бляхи. Я на цю бляху сьогодні якраз дві риби і зловив. І мав одну таку покльовку, просто жесть. Но зійшла рибка. Я б її і так відпустив, але... Блін, така жара, черепок плавиться. Треба валити звідси трошки подалі, бо реально можна отримати якийсь удар тепловий. Ну, жарко страшно. О, водичку. Чоботи в водичку і зразу трошки легше. Бачите, вода така, така собі не чиста, не грязна. Ковальов каже, робоча, вода робоча. Ну він правий, робоча. Він сьогодні зловив вже щось чотири риби, наскільки я поки знаю, бо я вже від нього пішов. Два кленя, одну щучку. І що ще? Е, два кленя, одну щуку. Чи три кленя, одну щуку. Щось таке.
Друзі, якщо чесно, то я не пам'ятаю, щоб я так втомлювався на риболовлі, но ця температура, вона висмоктує з тебе всі сили, всю енергію. Вже покупалися, намочили з Вовкою кепки і рубахи, але настільки тисне жара, що це просто. Машина показує сорок три градуси. Фух. Жах. Друзі, на силу закінчив я цю рибалку. Ну, дуже тяжко, дуже ну, спека неможливо, просто нема чим дихати. Ковальов бешений, він ще пішов ловити. Я вже, наскільки я люблю рибалити, просто вже не дозволяє мені мій стан. Просто я чую, що в мене вже болить голова і... Ну, походили, красоти тут, звичайно, неймовірні, подивіться. Каньйон. Дивіться, все зелене, все красиво, але рибалка закінчилася. Все, па-па. Чекаю вас на своєму каналі знов на слідучу риболовлю.